Усім привіт! Сьогодні будемо готувати з вами дуже смачні рогалики з вишнями, а рецепт надзвичайно простий. Для цього рецепту нам потрібні такі інгредієнти, які є вдома в кожної господині. Отже, розпочнемо. Нам потрібно 100 мл води для приготування цього смачного десерту, 100 мл олії рафінованої, 2 столових ложки цукру, я потім буду відмірювати і насипати, 300 грамів борошна вищого гатунку, 1 чайна ложка розпушувача будь-якого. В мене такі, але ви можете брати будь-який. До речі, якщо ви бачите якусь різницю в розпушувачах, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, у вас є якісь рекомендації, який розпушувач кращий, якої фірми. Буду вам дуже вдячна. У нас в магазині в основному такі розпушувачі, я їх не купую десь спеціально по місту. Також нам потрібні будуть вишні. У мене ось такі вишні домашні, ми їх будемо проціджувати і класти в саме тісто з рогаликами. Отже, розпочнемо. Для початку ми візьмемо вишні і процідимо їх. Я взяла такий величезний друшлаг і буду в ньому проціджувати вишні. Якщо у вас є якийсь інший посуд, можете брати якийсь інший посуд. До речі, також у цей рецепт, як ви бачите, в мене на столі є ці інгредієнти. Можна додати корицю. В мене кориця зберігається в такій баночці підписана, її небагато, але цього мені достатньо. І можна додати в саме тісто ось таке какао, тоді будуть шоколадні рогалики з вишнями. Вони будуть ще солодшими, і якщо ви любите ось такі солодку, таку дуже випічку, то можете додавати какао. Мене ж сьогодні попросили зробити просто звичайні класичні рогалики з вишнями, такі, як ми зазвичай робимо. Отже, розпочнемо з проціджування вишеньок. Я вишні виймаю ось таким чином, тобто маю дві посудини. Ось таким чином виймаю вишні, щоб сік залишався в банці. І беру, скільки мені потрібно. Потім, якщо мені ще потрібні будуть вишеньки, я їх ще додам ще трішки, і вони, зайвий сік піде в посуд під нашим друшлачком. Ось таким чином викладаємо. Вишні відставляю в бік і буду змішувати разом воду з олією. Додаємо воду та олію.
Так, і будемо збивати блендером. Тобто не блендером, а міксером. Ось таким чином збиваємо. Так, досить. Тепер сюди додаємо цукор і знову перемішуємо. Додаю 2 столові ложки цукру. Рецепт я залишу під відео, не в закріпленому коментарі, а просто в описі під відео. І знову перемішуємо. Так, дивимося, ще трішки треба перемішати і відставляємо в бік. До 300 грамів борошна додаю чайну ложку розпушувача. Ось таким чином. І перемішую. В мене є більша ложка, можна більшою перемішати. Ой, <laughs> перепрошую. Так, витерла. Робочі моменти, знаєте, все, як і в житті. Ми ж теж, коли готуємо на кухні, то не все в нас ідеально, така собі ідеальна інстаграмна картинка. Як у житті, так і на відео. Всяке буває. Так. А монтую я вам відео, щоб просто швидше готувалося. Після цього додаємо борошно в цю нашу водичку з олією і цукром і знову перемішуємо. Ось таким чином. Так, бачите, яке вже тісто стає? Тут вимикаємо міксер і будемо вимішувати уже виделкою. Так, ось таким чином перемішуємо. А чи любите ви такі рогалики? Чи готували вам в дитинстві щось подібне? Колись, коли жила в селі, весілля в 90-ті робили такі, знаєте, великі, з шалашами на 200-300 чоловік, на декілька днів, потім ще запорожці ходили. Було весело. То ми, діти, завжди, ну що ти на столах збираєш, горішки всілякі, трубочки, там були, завжди були ті, хто готував десерти. Напевно, на кожних весіллях були ті, хто готував ці десерти. І ну, там такі якісь абрикоси були, і трубочки такі були, і ось такі трубочки там теж були.
І коли я вже виросла, <laughs> то тепер готую своїм дітям таке все, звичайно, без шалашів, без весіль, бо то зовсім зайве зараз. Але трубочки я і далі такі люблю. Ось, дивимося, тісто до рук буде липнути, тому ми знімаємо з виделки, додаємо ще борошна трішки і вже вимішуємо руками. Так, додаю трішки борошна. Буду дивитися, скільки мені треба, можна потрішки, потім собі дивишся, тобі так буде добре чи ні. Вимішувати можна в тому, в чому особисто вам зручно вимішувати. В мене вдома різний посуд, але немає якогось конкретного. Ось це там для того, ось це для того. Якщо я збиваю міксером, або буває, що деякі страви я блендером збиваю, то я використовую каструльку, потім в ній все дороблюю, так як в попередньому рецепті коврижки. А якщо я готую, ну, просто щось мені потрібно ось так просто тісто зробити, то в основному я його в такій глибшій мисці роблю відразу, і там уже зручніше його вимішувати. Ще трішки додала борошна, довимішую зараз, і вже готове наше тісто. Довимішувала. Ось таку консистенцію має наше тісто. Сподіваюсь, вам камера гарно передає. І тепер що я роблю? Тепер, так, забираю ще часточки, які тут позалишалися. Так. І тепер, після цього, беру миску і кладу в миску тісто. Можна і в цій каструльці залишити, все одно. Беру в миску тісто, накриваю кульочком, можете будь-чим, можете рушничком гарним вишитим, чим хочете. Накриваю і ставлю в холодильник на півгодини. Пройшло півгодини. Дістаємо наше тісто з холодильника, перекладаємо тісто на килимочок наш. Попередньо насипаємо трішки борошна на килимок. Все як завжди, як і в будь-якій випічці. Розминаємо ось таким чином. І ділимо тоді тісто на дві частинки. Так, ось так собі приблизно можна ножиком розрізати. Ось таким чином. Одну частинку відкладаємо поки що в бік, а другу частинку беремо скалку і розкатуємо в коло наше тісто. Так, ось моя скалочка. І розкатуємо в коло. До речі, дуже м'яке, ніжне тісто, йому дуже легко надавати тієї форми, якої вам потрібно.
Ось таким чином розкатали. Тепер як піцу ріжемо трикутничками. І зараз я вам покажу, для чого це робити. Ось так. Можна притримати трішки. Тут уже так розрізаємо. І ось так. Далі відкладаємо в бік наші шматочки десертної піци і залишаємо тільки одну. І трішки її ще розкатуємо. Ось таким чином розкатали до 2 мм, до речі, розкатувати потрібно тісто. Я для зручності переклала вишеньки сюди і будемо зараз класти вишеньки саме ось сюди. Ось таким чином, скільки у вас влазить. У мене влазить 3, може ще 4 покласти. Так, зараз спробуємо. Ось таким чином 4 кладемо і починаємо загортати. Ось таким ось чином загортаємо. Ось дивіться, яке виходить у нас печиво. Ось так, бачите, вишеньки не повинні випадати. Відкладайте в бік. І так робите з кожним шматочком. Розкатуєте трішки і кладете вишеньки. До речі, поки ви це все робите, можете відразу вже вмикати вашу плиту, якщо у вас газова, і ставити її на 180 градусів. Я ще собі деякі трішки навпіл перерізала, бачите, вони виходять різні, більші, менші, нічого страшного. Вишеньок багато не буває. Чим більше вишеньок, тим краще, тим смачніше і тим соковитіше виходить. Ось таким чином можна руки витирати пером білим, можна рушничком, як вам зручно. Згорнули і витерли, щоб вам було зручніше працювати. Продовжуємо далі. Так, ці рогалики я зробила. Тепер з другої частини тіста теж робимо рогалики. А ці можна перекласти поки що на деко, щоб було місце, де класти решту рогаликів. Я беру ось таку більшу дечку і змащую її рафінованою олією і викладаю рогалики. Розкачала тісто і знову ріжу його на шматочки. Так, ось таким чином ріжу на шматочки, так як і попереднього разу. Знову роблю рогалики і тоді викладаю їх знову на деко.
Ось таке виходить печиво. Тут дві порції, тобто, якщо переполовинити, то ви будете розуміти, яку приблизно дечку вам потрібно брати в вашу плиту. Зараз в розігріту духовку відправляю наше печиво на приблизно 30 хвилин. Але перед тим посипаю корицею. Це спеціальне прохання моїх дітей. Беру свою корицю і трішки посипаю, небагато. Багато кориці теж не дуже буде смачно. До речі, ви знали, що кориця сприяє травленню, сприяє схудненню. Це взагалі корисна спеція. Звичайно, якщо ви їсте в випічці корицю, то навряд чи вона сприяє схудненню. І також кориця має дуже приємний аромат і смак дому. Ось трішки посипала, цього буде достатньо. Наші рогалики готові, дістаємо. Ось вона, неймовірна смакота, чути, як вишеньки ще допікаються. Ось, ой, гаряче, гаряче. Бачите, і не підгоріло, і нічого. Усім смачного!